Сьогодні віряни відзначають Трійцю, одне з найшанованіших християнських свят, що припадає на п'ятдесятий день після Великодня. На Трійцю освячують зелень на урочистих богослужіннях у храмах. Про одну з унікальних церков на Черкащині, яку відновив з руїн настоятель і тепер теж там править службу, розкажемо у нашому наступному сюжеті. Йдеться про її настоятеля отця Василя та храм Різдва Пресвятої Богородиці, заснований на початку дев'ятнадцятого століття, де свого часу хрестили українського письменника і поета Тодося Осьмачку. Отець Василь не лише повернув у святиню богослужіння, а й розкопує під церквою підземні ходи, створюючи там музей старожитностей. Більше Ірина Цимбал.
Якби не та церква, то я б тут не був в селі. Ось вона мене звідси з того села не впустила.
Отець Василь вже мав указ на іншу парафію, але сталося дещо незвідане, що повернуло священика до цієї старовинної церкви на Черкащині.
Сталося так, що в мене пропав голос. Я прийшов туди, на там ту парафію, я там не можу співати, говорити. До мене кажуть, добрий день, я не можу відповісти. Ось тоді виявилося, що мене звідси не пускають. Я вернувся сюди, кажу, люди, ми, як скажу, ви, ви моліться потихо, ми вас так будемо розуміти. Там я без голосу нічого був не робив, а тут помаленьку той голос пустив.
Отець Василь приїхав у Куцівку більше двадцяти років тому. За церкву тоді слугувало приміщення магазину, розповідає, а це стояло пусткою.
Я прийшов, навіть йти сходів не було, тут жили голубі, вікон не було, дверей не було. Ось і на церкві дерева росли.
Тож священик взявся відбудовувати храм, шукав гроші, допомагали небайдужі і руками, і копійкою. Отець Василь і сам опанував усі будівельні професії.
І батюшка тут навчився і варити, і штукатурити, і, і, і мурувати, і що тільки тут не навчився, став будівельником.
дві тисячі сьомого храм освятили і почали проводити богослужіння. Отець Василь показує сучасні дзвони замість тих, які за радянської влади просто викинули з дзвіниці з висоти тридцяти метрів, і вони розлетілися.
Цей дзвін важить сто шістдесят кілограм. Дзвонить ось так, я вам дзенькну раз, тільки не бійтеся, увага. Цей дзвін важить сімдесят кілограм. Дзвонить ось так.
Цій церкві більше двохсот років. Унікальний зразок пізнього класицизму зводили кріпаки за гроші графа Орлова, який мав тоді тут землі.
Побудована без цементу, на борошні, на вапні і на яйцях.
У цій церкві хрестили відомого українського поета і письменника Тодося Осьмачку. Він народився у цьому селі і згадує храм у романі «Ротонда душогубців». Зокрема, і ось цей підвал, де отець Василь створює музей старожитностей.
Тут було засипано. Тут ми то все вичислили. Ті колони теж деякі були повалені, лежали. І як прийшов, тут просто вирита була яма і хрест кинутий отой мученик. Ось більше нічого не було, і тут полів не було.
Ось то ми вичистили все. І ну що, є приміщення, давайте будемо експонати. Почали збирати експонати, всякі деякі купляли, деякі люди приносили. І появився у нас такий маленький музей старожитностей.
Ткацькі верстати, старовинне кухонне начиння, вишивані картини, ікони, артефакти з обох світових воєн, старі світлини, радіо минулого століття – усе, що принесли жителі громади, і знайшов сам.
Тут є дев'ять посудин. Я їх сам знайшов в себе на подвір'ї. Вони рядочком всі десять лежали і кожна різна. Бачите, і мисочка нема однакових.
А довгими зимовими вечорами священник вглиб копає підземні ходи.
Глибина п'ять метрів, довжина понад п'ятдесят метрів. Ну, вони йдуть хрестом так.
Провів тут світло, сам проєктує і цеглинка за цеглинкою мурує підземелля.
Вечорами тут сиджу, молюся, тут це цеглинку кладу. Ті цеглинки теж людей прошу, то буває і стару хату розібрав, сарай розібрав, щоб цегла, бо зараз купити цегла, ну що ж коштує кошти,
Тож буде радий, якщо хтось пожертвує на цю справу цеглу, а її продовжуватиме, каже, скільки стане сил.
щоб гріху менше було. Ну і щось оставити після себе ж треба.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.